Внаслідок вибуху російському капітану відірвало ноги. Він помер від втрати крові.
Взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.
У Криму підірвали топового військового Чорноморського флоту Російської Федерації. Він бив ракетами по Україні. Саме він запускав калібри по Вінниці у дві тисячі двадцять другому році, і він є вбивцею чотирирічної дівчинки Лізи, а також семирічного Максима Жарія та восьмирічного Кирила П'яхіна. Нагадаю, в той день померло двадцять дев'ять людей. Про феноменальну операцію від Служби безпеки України та загибель керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Р Ф Валерія Транковського розкажу далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок, а також поширюйте це відео, адже росіяни мають знати, їх чекає таке після тих звірств, які вони зробили в Україні. І, звичайно, вічна пам'ять загиблим від рук Валерія Тарковського. Військовий аналітик Іван Ступак в етері телемарафону сьогодні коментує вбивство капітана Чорноморського флоту Р Ф Валерія Транковського, якого підірвали в Севастополі. Він був законною ціллю з погляду законів та звичаїв ведення війни. Символічно російський військовий злочинець, на руках якого кров десятків мирних українців, закінчив своє безславне життя на вулиці Тараса Шевченка в Севастополі. Розплата за злодіяння – це лише питання часу. Жоден окупант та вбивця не може відчувати себе в безпеці, де б він не знаходився, заявили в С Б У.
Це дуже шалена по тривалості, по напруженню, по використанню ресурсів операція. Плюс сюди включаємо термін безпосередньо на місці. Треба ж було поспостерігати за цією людиною. То якщо ми назвемо п'ять-шість місяців термін, ми не сильно помилимося і визначити влучне місце, коли можна встановити цей вибуховий пристрій. Потім вибухівку її треба було або привезти, або безпосередньо ручками там зробити на місці. Радіотехнічний цей пристрій.
Транковський – це воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Крім ракетного обстрілу в Вінниці, він також неодноразово обстрілював Одесу та інші мирні міста, через що загинуло багато цивільних. Він був абсолютно законною ціллю з точки зору законів і звичаїв ведення війни.
Тобто, ще раз, без перебільшення, це дуже влучна і серйозна операція від Служби безпеки України. Ну і, звісно, треба зазначити, що санкції від Ес Бе У працюють набагато ефективніше, ніж санкції від Є С.
Російське управління слідчого комітету з Криму та Севастополя порушило кримінальну справу про теракт і незаконний обіг вибухових речовин після вибуху в Севастополі.
внаслідок якого загинув російський військовий. Про це повідомляє прес-служба відомства.
Що Служба безпеки реалізовує такі моменти, кожного разу щось нове робить. Ну окей, там Ілля Ківа, він був застрелений. Кримський міст спочатку підірвали на, на поверхні цей міст, потім атакували дронами. Тепер цю людину підірвали. Тобто намагається кожного разу робити щось нове а, і не повертатись до старих прийомів, бо ми знаємо, що а, ну, росіяни, це взагалі психіка, психологія людини, що треба готуватися до того, що було в попередній раз. А тут кожного разу виникає щось нове, щось дійсно креативне, і це, ну, беззаперечно велике досягнення від наших спецслужбівців. Тобто, ще раз, честь і хвала.
Цікавий ще той факт, що Транковський не перший високопосадовець офіцер Чорноморського флоту Р Ф, ліквідований українськими спецслужбами. У липні двадцять третього року в Краснодарі під час ранкової пробіжки застрелили сорокадворічного Станіслава Ржицького, капітана другого рангу та екс-командира підводного човна «Краснодар». Українські журналісти-розслідувачі вказували, що він також міг бути причетним до обстрілу в Вінниці чотирнадцятого липня, жертвами якого стали майже тридцять людей. Українська земля має горіти у них під ногами. Нехай ходять по українському Криму і оглядаються, і не лише по Криму, написав телеграм-канал «Кримський вітер» щодо підриву авто офіцера Транковського. І ще одна новина. У Російській Федерації знайшли мертвим російського військового льотчика Дмитра Голенкова, який був причетний до масованих ракетних ударів по торговому центру в Кременчуку та багатоповерхівці у Дніпрі. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там розповіли, Голенков був пілотом п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил Російської Федерації. Він був начальником штабу російської авіаційної ескадрильї. Його знайшли мертвим у селі поблизу Брянська. Тіло Голенкова виявило з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. Відео без цензури можна побачити в телеграм-каналі Rostyslove Production. А от в ГУР МО наголошують, Голенков був одним із причетних до ракетного удару по торговому центру «Амстор» в Кременчуці сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді у приміщенні торгового центру перебували близько тисячі людей. Унаслідок атаки тоді загинуло двадцять дві людини, ще понад шістдесят зазнали поранень. Окрім цього, цей льотчик відповідальний за ракетний удар по житловій багатоповерхівці у Дніпрі чотирнадцятого січня двадцять третього року, унаслідок якого загинуло сорок шість українців. Серед них було шестеро дітей. Вічна пам'ять усім, хто загинув від російських терористів, та вічна кара всім російським злочинцям.